Доброго дня. Шановні колеги, сьогоднішня прес-конференція проводиться нашою політичною силою, тому що, безумовно, ми не можемо мовчати, коли українська влада, українські силові структури, які працюють під контролем цієї влади, шокують весь світ своїм цинізмом, своїм, своєю брехнею, своєю підступністю по відношенню, в першу чергу, до переслідування незаконного політичного мотивованого переслідування лідера опозиції Юлії Тимошенко. Ви пам'ятаєте, що з перших днів, як тільки Янукович і його команда прийшли до влади, вони почали політичні репресії. Вони не пошкодували сімдесят мільйонів бюджетних коштів для того, щоб запросити закордонних експертів, які повинні були допомогти силовим структурам в Україні зібрати хоч якийсь компромат щодо діяльності Юлії Тимошенко на посаді прем'єр-міністра. Всі ці дослідження завершились безглуздими звинуваченнями в тому, що Тимошенко платила своєчасно пенсії і закупила для сільської медицини транспортні засоби. Все. Це єдиний компромат, який вони спромоглись накопати. І ви знаєте, що фіаском завершились ці безглузді справи. Після цього вони сфабрикували справу щодо підписання газових угод, яка просто обурила весь світ своєю юридичною безпідставністю, своїм нахабством, політичним замовленням і порушенням всіх можливих законів Конституції України для того, щоб безпідставно кинути Юлію Тимошенко за ґрати. Сьогодні продовжується хвиля на підтримку лідера опозиції Юлії Тимошенко у всіх цивілізованих країнах. І ви знаєте, Парламентська асамблея Ради Європи, Європейський Союз, більшість цивілізованих країн прийняли рішення, в яких чітка вимога припинити політичні репресії, звільнити Юлію Тимошенко, Юрія Луценка тощо. Замість того, щоб виконувати рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, замість того, щоб виконувати рішення вже Європейського суду, який вимагає зупинити небезпеку для життя Тимошенка, почати в кінці кінців лікувати Юлію Володимирівну, яка за ґратами важко захворіла, українська влада замість виконання вимог обов'язкових, я підкреслюю, до виконання будь-якій країни, в тому числі в Україні, Європейського суду, резолюцію ПАРЄ, починає нову хвилю фальшивих, цинічних справ проти Юлії Тимошенко. Зокрема, вони проголосили, що завершили розслідування так званої справи ЄСУ, яку ще п'ятнадцять років тому порушили за часи Кучми проти опозиціонера Тимошенка, і яка була закрита як Генеральною прокуратурою свого часу, так і рішеннями українських судів.
Даже в цій безглуздій справі вони не спромоглись нічого розумнішого придумати, як звинуватити Тимошенка в тих порушеннях щодо там сплату податків, яких в принципі не існує, але ж які відносяться до часу, протягом якого вона взагалі не працювала в цій корпорації і працювала народним депутатом України. Тобто вони заздалегідь розуміють щодо безглуздості своїх справ, незважаючи на це, пробують їх пропихати через підконтрольні їм суди, зараз харківські, такі ж самі, які у нас і в Києві, і по всій країні сьогодні існують. Де нема правосуддя, де нема права, де нема закону. І остання заява Генеральної прокуратури і та піар-кампанія, яку вони зараз розв'язали, вона взагалі шокує, мабуть, не тільки українців, а весь світ цинізмом, аморальністю влади. Це вже, мабуть, останній за аморальністю рівень звинувачень, вони вже довели його до звинувачення в вбивстві. Лідера опозиції Юлії Тимошенко, яка в важкому стані знаходиться за ґратами. Вони звинувачують в безумних злочинах, до яких вона не має ні того жодного відношення, до яких вона навіть близько не могла підійти. І їх не дивує те, що шокован світ, що вони шокують українську громадськість. Вони обурені страхом щодо Тимошенка. І цей страх штовхає їх до безумства, зокрема до таких звинувачень. Я думаю, що я не є таємницею те, що заступник генпрокурора на гроші партії регіонів робить турне по Європі і без даже українського рішення суду розповідає страшні байки щодо причетності Юлії Тимошенко до вбивства екс-депутата України Євгена Щербаня, яке відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Їх не зупиняє те, що для таких звинувачень потрібні серйозні аргументи, потрібні факти, потрібні, в кінці кінців, судові рішення. Це їх не цікавить. Брудний піар, який вони сьогодні розповсюджують в Європі, має на меті тільки одне. Напередодні виборів, які починаються в Україні, шокувати європейську спільноту цими звинуваченнями і відвернути цивілізовану Європу від підтримки демократії, від підтримки лідерів опозиції, від підтримки повернення України до європейської інтеграції і, головне, від підтримки Юлії Тимошенко, в чому сходяться, я ще раз підкреслюю, всі цивілізовані країни. Їх оцінки по відношенню щодо переслідування, незаконного переслідування Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, інших представників опозиції збігаються повністю. І це позиція не однієї країни. Це позиція всіх, я підкреслюю, цивілізованих країн. Що стосується останніх безглуздих звинувачень в причетності до вбивств. Ви знаєте, мене, безумовно, як людину шокує той цинізм, з яким це робиться. Зокрема, мене не дивує той страх, з яким влада пробує себе захищати, навіть в такий аморальний спосіб. Ми звикли до таких дій влади. Але ж мене шокує, дивує те, що син Євгена Щербаня під тиском чи з матеріальною змотивованістю, спілкуючись з владою, почав продавати пам'ять свого отця. Це дійсно шокує. І ви знаєте, заяви сина Щербаня, які, знаєте, ну, настільки безграбні і протирічать тим самим показам, які давала ця людина в дві тисячі третьому році, коли судили останнього з вбитих представників банди Кушніра. І саме тоді в Луганську під час судових засідань Руслан Щербань давав покази про те, що радник прем'єр-міністра, яким був його батько, мав нормальні стосунки з тим же Лазаренком. Під час цих показів він жодного разу, а це були покази не просто слідства, це вже були покази на суді, він жодного разу не згадав хоч якоюсь стороною, хоч раз, хоч жодним чином Юлію Тимошенко, тим паче ніяких звинувачень з цього боку він не висував і не міг висунути. Він також розповідав, що його батько не займався бізнесом, коли працював народним депутатом, і займався виключно політичною діяльністю. І сьогодні, коли він писав під диктовку цієї влади свою заяву, коли за їх вказівкою проводив прес-конференцію, він повністю діаметрально давав протилежні свідчення, що його батько постійно займався бізнесом, навіть перебуваючи на посаді народного депутата. Він розповідає якісь нісенітниці, яким він не міг бути свідком, тому що був надто молодого віку.
І головне, головне, він під диктовку Генпрокуратури, вищого керівництва країни, своєї партії, членом якої він є партії регіонів, починає притягувати до цих фальшивих показів ім'я Юлії Тимошенко, чітко виконуючи політичне замовлення. Причому, я ще раз хочу підкреслити, це робиться незграбно, а логічно. І це повністю, я підкреслю, повністю протирічить свідченням, які він давав на суді в Луганську дві тисячі третього року, коли виносився з цієї справи вирок. Ви знаєте, його розмови про те, що е, він боявся, коли Тимошенко там перебувала е, на посадах, я хочу нагадати цій людині і тим, хто писав сценарій цієї брудної вистави, що в дві тисячі третьому році, коли відбувався суд е, над останнім представником е, банди Кушніра, громадянином Російської Федерації паном Болотських, Юлія Тимошенко тоді також, як сьогодні, переслідувалась владою, Генеральною прокуратурою, проти неї були відкриті за часи Кучми, а це були саме часи Кучми, коли Кучма був президентом країни, коли губернатором Донецької області був пан Янукович. Саме тоді Юлія Тимошенко жорстко переслідувалась владою. І, безумовно, ніяк вплинути ні на слідство, ні на свідків суду вона не могла. Тому це ще одна демонстративна, показова брехня, яка просто приводиться країни, розраховуючи на те, що засоби масової інформації будуть надто односторонньо висвітлювати це питання і будуть працювати виключно за темниками, які відпрацьовуються в адміністрації президента. Я би хотів звернути вашу увагу ще на дуже серйозне питання. Я не виключаю, що дійсно справу вбивства Щербаня треба розслідувати. Тому що сьогоднішня влада, яка і тоді керувала, зокрема, Донецьким регіоном, не була зацікавлена в тому, щоб слідство знайшло справжніх замовників і виконавців цього вбивства. Я хочу вам нагадати, що головний фігурант цієї справи, дехто пан Кушнір, банді якого приписує слідство страшні вбивства, зокрема і вбивство Щербаня, в тому числі і вбивство Ахатія Брагіна, був в травні дві тисячі восьмого року вбитий в слідчому ізоляторі Донецької області. дев'яносто восьмого року, я дякую. І ще раз я повторюю, друзі, в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року головний підозрюваний по цій справі, головний свідок по цій справі, пан Кушнір, Організації угрупування, на чолі якого він стояв, приписуються страшні злочини, був вбитий в Донецькому СІЗО. Офіційна версія, він загинув від ліків, які викликали анафілактичний шок. Тобто приплутали ліки просто під час його лікування, і таким чином він пішов з життя. Тому і керівництво країни того часу, і керівництво області того часу не було зацікавлено в тому, щоб слідство дізналось щодо реальних замовників цього вбивства. Я ще раз підкреслю, це дев'яносто восьмий рік. Президентом країни в той час був пан Кучма, главою адміністрації Донецької області пан Янукович. Тому, друзі, мені здається, що безумовно, безумовно, дуже важливо би знайти реальних замовників, виконавців цього злочину. В той же час Генеральна прокуратура, інші силові структури, якими керує жорстко адміністрація президента, почали цинічно, нахабно фальшувати справу щодо вбивства Євгена Щербаня. І це почалось не вчора, коли вони оприлюднили лист молодого Руслана Щербаня, сина екс-депутата. Це почалось ще в минулому році, коли вони зрозуміли, що рано чи пізно європейське правосуддя, Європейський суд з прав людини поставить в крапку в переслідуванні Юлії Тимошенко за безглуздою газовою справою. Саме тоді вони почали фальшувати, відновлювати справи щодо ЄСУ, і отримала Генпрокуратура замовлення на справі, яка повинна, на їх думку, була шокувати Європу, зокрема справі Щербаня. Які свідчення підтвердження моїх слів? Саме в вересні, листопаді минулого року в Київському слідчому ізоляторі номер тринадцять незаконно тримали дружину екс-українського бізнесмена, а зараз громадянина Сполучених Штатів, пана Кириченка, який працював свого часу разом з Лазаренко, який також є фігурантом всіх цих справах. Вони хвору жінку, яка перенесла дуже важку хворобу, тримали на полу слідчого ізолятора в камері, переповненій камері, не надаючи їй елементарної медичної допомоги, знущаючись над нею, чітко вимагаючи тільки одного, щоб вона вплинула на свого чоловіка, пана Кириченка, для того, щоб він дав фальшиві покази проти Юлії Тимошенко.
ті покази, які необхідні Генпрокуратурі, щоб фальшувати справу щодо вбивства Щербаня. Про це Ізабела Кириченко сказала в своєму інтерв'ю в газеті «Київпост», в чому всі можуть елементарно пересвідчуватись. Тому, шановні друзі, на наших очах з вами фальшується ще одна страшна справа. Причому це робиться, як і зазвичай українською владою, нахабно, цинічно, незграбно. І в результаті, в результаті весь світ, як і вся Україна, можуть переконатись, що ця влада готова йти на будь-який злочин, на будь-який злочин, аби залишитися в своїх кабінетах, аби знищити своїх політичних опонентів і головного свого опонента, лідера української опозиції Юлію Тимошенко. Але ж я хочу сказати, рано чи пізно, за всі ці злочини, за всі ці фальшиві справи, за всі ці фальшиві покази треба буде нести відповідальність і за українським законом, і за законом Божим. І ця відповідальність буде неминучою. Я готовий, шановні друзі, дати відповідь на ваше питання.
Е, Будь ласка, друзі, ваші запитання. Єдине прохання, ставте, будь ласка, руку в мікрофон, у нас ведеться трансляція. Судячи з мовчання Олександра Валентиновича, Українська правда.
Ні, ні, ну як ж, да, будь ласка.
Чекайте, раз, ну, раз кого, нікого нема запитань по темі, то у мене два по інших темах, якщо можна. А, перше, а, щодо лікування Юлії Тимошенко в Німеччині. Чим не підходить а, лікарня в Харкові залізничників?
Ви знаєте, я би хотів, щоб ми все ж таки сконцентрувались. Я розумію, що для всіх журналістів, і в тому числі тут присутніх, зрозуміла фальшивість, аморальність нової цієї брудної справи. В той же час я би хотів, щоб ми з вами саме сконцентрувались на цьому питанні, і саме навколо цього питання я би хотів, щоб була наша розмова. В той же час, що стосується лікування Юлії Тимошенко, я хочу сказати, що тут питання не в клініці, де вона знаходиться, а питання в тому, що влада, незважаючи навіть на рішення Європейського суду, відмовляється, відмовляється лікувати Юлію Тимошенко. А всі їх розмови про те, що вони лікарню шукають чи щось там інше шукають, це спроба просто затягнути час і продовжити знущання над лідером опозиції, життю якого загрожує реальна небезпека.
Будь ласка, так як у нас трансляція, прошу п'ятий канал.
Вона погодиться лікуватися?
Е, Перепрошую, Українська правда, можна п'ятий канал? Зараз у нас трансляція закінчується.
Дозволяє. Погоджується Юлія Тимошенко лікуватися в українській
Я ще раз кажу, Юлія Володимирівна, безумовно, погоджується лікувати, тому що це питання вже її життя. Єдине, що вона хоче, щоб над нею не ставили експерименти, як у нас вміють це робити. Я один із фактів вам наводив сьогодні під час прес-конференції, а щоб це відбувалося виключно незалежними лікарями, і, а не які працюють на адміністрацію президента, тому що це є реальна небезпека. І друге, щоб це відбувалося виключно за протоколом міжнародних експертів, які визначили формат її лікування. Будь ласка.
Пане Turchynov, ви можете роз'яснити ситуацію з тим аргументом Генпрокуратури, про який вона вже неодноразово говорить, про те, що тоді, в той час, коли відбувалося вбивство, на рахунки Тимошенко, Лазаренко були переведені певні гроші, йдеться тоді про компанію ЄСУ. Ви знаєте, що це за мільйони, тоді для чого вони були переведені, взагалі, що це за фінанси такі?
Ви знаєте, по-перше, навіть в таких дрібницях Генеральна прокуратура нахабно брешить, тому що вони показують рахунки пана Кириченка, з яких йшли гроші, але ж у них нема жодного доказу, жодного фактажу, який би демонстрував, що ці гроші надходили до пана Кушніра, організації, банди якого вони приписують ці вбивства. Це перше. Тобто нема ніякого зв'язку. Це перше. Друге питання. Вони посилаються на свідчення загиблих людей, які не можуть не спростувати, не підтвердити свої свідчення. Ви розумієте, це дуже легко так фальшувати справу. Що людина щось чула, їй щось розповіли, але ж підтвердити вона не може, тому що вона загинула. Розумієте? І саме всі свідчення по цій справі спираються на тих, хто не може ці свідчення або підтвердити, або е, е, спростувати, тому що ну, алогізм всіх цих показів, він зрозумілий для того, хто непредвзято читає навіть те, що пише Генеральна прокуратура. Більше того, навіть ті рахунки, про які вони говорять щодо пана Кириченка, да, вони почали свій рух вже через півроку, як відбулася подія з екс-депутатом, радником прем'єра Лазаренка Євгеном Щербанем. Розумієте? Тобто через півроку. Тому це притягнуті за вуха факти, які навіть в часі не стикуються. У них не було іншого матеріалу, і тому вони формували з того, що у них є. Але ще раз хочу, ви можете перевірити дати, жодної стиковки, жодного аргументу в цих схемах Генпрокуратури, які вони зараз тиражують в оплачених партії регіонів, куплених рекламних полосах в західній пресі, вони сподіваються тільки на те, що західний читач, як і багато наших українських читачів, не зможуть співставити цифри, не зможуть співставити ці звинувачення і не мають доступу до інформації. Я, до речі, дякую той же «Українській правді» і пану Лещенко, який співставляв ці цифри і перший Перекреслив всі звинувачення Генпрокуратури на шпальтах вашого інтернет-видання. Будь ласка, ще питання.
Будь ласка.
Ярослав Гречко, двадцять четвертий канал. Сьогодні Жозе Мануель Пінто Тейшера заявив, що Європа ніколи не вимагала звільнення Тимошенко і Луценка і дозволу їх участі у виборах. Чи не означає це, на вашу думку, що Європа визнає вибори без Тимошенко і без Луценка?
Шановні колеги, ну, по-перше, я не хочу когось коментувати, тому що є безліч заяв, публічних заяв і європейських лідерів, і дипломатичних представників, керівників країн, де чітко було сказано щодо політичних репресій в Україні, щодо необхідності не просто звільнення Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, але ж допуску їх до політичного життя, зокрема виборчої кампанії в Україні. Тому мені здається, що тут не треба мої підтвердження, для цього треба просто взяти підборку за останній рік і е, прочитати цю інформацію. В той же час е, я переконаний, що е, і Європа, і Сполучені Штати, і інші цивілізовані країни будуть продовжити жорсткий моніторинг подій, які відбуваються в Україні, і однозначно реагувати на всі провокації влади проти демократії, проти своїх політичних опонентів і, зокрема, щодо спроби зруйнувати виборчий процес в Україні. Я сподіваюся, що це буде однозначна реакція. Більше того, найближчим часом відбудуться чергові сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, де представники моніторингового комітету будуть доповідати про те, як керівництво України демонстративно, я підкреслюю, демонстративно відмовляється виконувати резолюцію ПАРЄ. Жодний пункт, я підкреслюю, цієї резолюції, а там йдеться як про звільнення Юлії Тимошенко і інших політв'язнів, так і про інші питання приведення відповідності до європейських стандартів українського кримінального законодавства, відновлення правосуддя в Україні і багато інших питань. Я підкреслюю, жодне з цих питань сьогодні в Україні владою не реалізується. Жодного голосу в парламенті за е, ці законопроекти, які впливають з цієї резолюції, партії регіонів і їх сателіти не дали.
Ну, будь ласка, наступне запитання.
С Т В канал, Дмитро Луквиненко. Сьогодні пан Щербань казав про мотиви, да? Тому що якщо ми кажемо про злочин, треба розуміти, кому це вигідно. І він казав, що е, після смерті його батька триста шістдесят підприємств було розтаскані, і суд дуже багато від того виграло, тому що не мало більше конкурент на енергетичному рівні, і що нібито він сам, пан Щербань, від свого батька чув, що Лазаренко був винний Євгену Щербаню п'ятдесят мільйонів доларів. От знаєте ви про ці мотиви, тому що ну, як можна то...
Ви знаєте, мені здається, що від початку до кінця те, що написали Руслану Щербаню, те, що він озвучив в листі і спробував повторити на прес-конференції, воно позбавлено елементарного сенсу. Ну, по-перше, з дев'яносто сьомого року, коли він сказав, виникли проблеми в корпораціях, які мав його батька. Повірте, що з дев'яносто сьомого року, можете перевірити це хронологічно, фактично почалось знищення корпорації єдиної енергетичної системи. Саме дев'яносто сьомий рік, мабуть, є поворотний рік, тому що Кучма, готуючись до своїх президентських виборів, почав знищувати всіх своїх опонентів. Перше. Друге питання. Ви знаєте, в Донецьку, да, я не знаю жодного, да, підприємства, яке б перейшло під е, єдині енергетичні системи чи якісь близькі структури до тих, хто тоді в цій корпорації працював. Всі власники, які стали, скажімо так, нащадками імперії Євгена Щербаня, хоча той же його син на, під час показів в суді казав, що він бізнесом не займався, він чистим став політиком і протягом там п'яти останніх років займався виключно політичною діяльністю. Ну, це вже на його відповідальність, коли він говорив правду. В той же час всі підприємства, які належали колись Євгену Щербаню, перейшли у власність тих, хто сьогодні представляє партію регіонів в Верховній Раді України. Це легко перевірити. В цьому легко пересвідчитись і робити відповідні висновки, кому було вигідно знищення Євгена Щербаня. Я думаю, що тут вам можуть допомогти і донецькі представники засобів масової інформації, да, і взагалі обізнані люди в цих питаннях. Оце якраз і є ще один аргумент, кому вигідно було вбивати своїх конкурентів в Донецькому регіоні.
А заява сина, що він пам'ятає розмову з батьком, який казав про п'ятдесят мільйонів доларів від Лазаренка. Ви вірите, що ну, ця людина пам'ятає всі ці речі?
Ви знаєте, ну, ну як можна слова ставити під сумнів чи не під сумнів? Це несерйозно, мені здається, тому що у цієї людини була можливість під час судового засідання, під час судового засідання, коли воно відбувалось під контролем той же самої влади, того ж самого Кучми, того ж самого Януковича. Коли ці засідання судові відбувались, він міг спокійно ставити ці питання і хоча б занести їх в відповідні протоколи. Але ж в дві тисячі третьому році, я ще раз підкреслюю, коли ми як були в опозиції зараз, так і тоді були в опозиції. Це дві тисячі третій рік, причому достатньо жорсткі часи протистояння. Жодних питань цих пан Щербань не підіймав, не розповідав. Причому, ще раз кажу, розповіді про те, що він, мабуть, догадувався, що Тимошенко буде прем'єр-міністром, ну, це несерйозно. Тому треба просто брати матеріали справи, і ви побачите, що в цій матеріалі справи жодних цих натяків не існує. Все це намальовано під час, я так розумію, підготовки цього брудного сценарія, і це все малювалось, писалося в адміністрації президента. Тому це могло бути і п'ятсот мільйонів, і якісь інші цифри. Будь ласка.
Ага. Більше запитань немає. Дякую вам за увагу. Да.
Дякую, шановні друзі. Я дуже, дуже, друзі, сподіваюсь на вашу об'єктивність і те, що все ж таки ви самі, навіть не звертаючи увагу, не звертаючи увагу на мою прес-конференцію, на мої слова, самі спробуєте об'єктивно розібратися в цій брудній справі, яку сфальшувала Генеральна прокуратура. Повірте мені, неупередженим оком і маючи досвід журналістської роботи, розібратися в цьому дуже легко. Дякую. Сподіваюсь на вашу громадянську позицію. До побачення.